Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. І сьогодні в нас буде більш такий розважальний формат відео, поговоримо про перші підсумки року. Ідею для цього відео я запозичила на каналі Олесі, я десь вам обов'язково залишу посилання на її просто неймовірні відео, переходьте, теж дивіться. Мене надихнув цей тег, який звучить як кінець року. У мене вже за вікном досить сніжно, досить холодно, тому я вже тримаю з останніх сил, щоб взагалі не завішати весь свій будинок гірляндами, хоча, як бачите, на задньому фоні трішки я вже все-таки починаю готуватися до Нового року, Різдва, і хочеться вже, звісно, підводити якісь підсумки, тому у цьому відео зовсім-зовсім трішечки подивимося, що з того, що я собі планувала, мені вдалося здійснити, що ні, і повідповідаємо на цікаві питання за цим тегом. Отож, перше, що хочу сказати, це те, що свій книжковий план, який я собі ставила по кількості книг, я вже на цей момент виконала. Я собі планувала 60 книг, на даний момент у мене вже 62 прочитані, і думаю, ще за грудень, я мінімум 5-6 прочитаю, тому десь близько 70 буде. А тепер давайте перейдемо до питань, які використовуються у цьому тегу, і давайте по черзі про все поговоримо. Отож, перше питання мені видається таким досить дивним, але відповідаю. Чи є книги, які почала цього року і які плануєш до кінця року завершити? Насправді, все, що я почала, я планую завершити. Зараз я читаю англійську книгу Cruel Prince. Я її дуже <laughs> хочу завершити, і в мене ще є, звісно, плани, які я планую дочитати, виконати, тому так, звісно, на це питання я все хочу завершити, не знаю, чи все завершу, але такий намір існує. Чи є у тебе книга з осінніх планів, яка перейде у зимні? Насправді, я думаю, що такої книги в мене немає, і я до цього досить просто ставлюся. Я, якщо собі запланувала якісь книги, наприклад, на певний місяць, і я розумію, що якусь з цих запланованих книг я не встигну прочитати, ну нічого страшного, значить я її або просто перенесу на наступний рік, або прочитаю взагалі, коли от мені захочеться. Тому, якщо я щось не дочитаю з планів на листопад, то, можливо, ці книги перейдуть в плани на грудень, але, чесно кажучи, сумніваюся. Швидше за все, це просто перенесеться на якийсь невизначений термін. Так, назви три книги, які точно хочеш прочитати до кінця року, які ще не починала читати. Насправді, таких книги дві. Це п'ята частина з циклу «Прокляті королі» Моріса Дріона. Я взагалі за грудень хочу закінчити цей цикл. Мені ще залишилось, по-моєму, три книги, і ось саме в грудні я буду вже читати п'яту частину. І також я хочу прочитати «Терор» Дена Сімонса. Наскільки я знаю, це має бути досить така зимова книга. Події, по-моєму, будуть відбуватися десь в Антарктиді. Події, наскільки я знаю, будуть відбуватися десь в Антарктиді, тому буде холодно, і я вже, знаєте, у нас на вулиці купа снігу, вже було мінус 20, тому мені ця книга дуже підійде під настрій, але в мене вона в такому виданні маленькому, і якось я її постійно відкладаю, ну як постійно, рік вона вже в мене, напевно, точно лежить, але в грудні я за неї візьмуся. Наступне питання: чи є в твоїх планах книга, що все ще може тебе здивувати і стати потенційною книгою року? Насправді, я думаю, що така книга є, але я дуже сумніваюся, що я зможу якось її втиснути в свої плани і що до кінця року я її зможу прочитати. Хоча я хочу, я її планувала на цей рік, але поки що в мене руки до неї не дійшли. І зараз я говорю про книгу «І будуть люди» Анатолія Дімарова. Я чомусь ставлю на цю книгу, я думаю, вона мені сподобається, і не дивлячись на те, що вона досить об'ємна, тут досить великий шрифт, тому, хоча майже 1000 сторінок, можливо, і є 1000. Цікаво самі подивитися.
972 сторінки. Але я думаю, що якщо я її все-таки прочитаю, то вона мене може здивувати. Але насправді я не знаю, тому що в мене так на грудень назбируються такі досить товстенькі книжечки, принаймні дві буде точно таких нормальних за розміром. І крім того, це я, наскільки пам'ятаю, буде щось про Голодомор, чи, можливо, якісь отакі будуть важкі теми підійматися. А все-таки я наприкінці року більше люблю читати якусь таку розслабляючу літературу, можливо, навіть якісь любовні романи, взагалі, щоб не напрягатися, щось таке казкове, різдвяне, можливо, дитяче, просто щоб відпочити і з новими силами якби підготуватися до наступного року, до нових книжкових звершень. Перейдемо до наступного питання, яке звучить так. Чи почала складати книжкові плани на наступний рік? Як і будь-який книголюб, звісно, почала. Я вже заздалегідь планую, що б мені хотілося почитати в 2023 році, і я розділю свої плани всі на декілька категорій. Я вже придумала декілька категорій, там цикли, наприклад, улюблені автори. І я додала до цих підкатегорій декілька книг, тому в мене все так в процесі, але ще остаточно все не завершено. Чи є книжковий цикл, який плануєш розпочати у цьому році? Насправді я не планую, але може статися так, що розпочну. До мене їде перша і третя частини «Двір шипів і троянд». У мене на полицях зараз стоїть друга частина, і насправді мене дуже зараз тягне на ось таке якесь фентезі. Я думаю, що мені ця історія сподобається, тому можливо, буде таке, що я все-таки розпочну цей цикл, але хотілося б вже за нього взятися у наступному році. Чи є книжкова серія, яку плануєш завершити до кінця року? Насправді, я думаю, що ніяку свою серію я не завершу, тому що в мене розпочатих, по-моєму, зараз є 3 чи 4. Робін Хобб, яку я читаю там по 3 книги в рік, я вже їх прочитала, і мені ще, по-моєму, 6 чи 7 залишилося, тому точно ні. А «Прокляті королі» я планую дочитати за зиму, там ще 3 книги, тому теж ні.
В мене ще був, по-моєму, розпочатий цикл Пулмана, я не пам'ятаю, як він називається, але в мене з нього прочитана одна книга, я її якраз читала минулого року, і, можливо, цього року десь теж перед Різдвом я візьму наступну частину, але знову ж таки дві книги я не дочитаю, не завершу. По-моєму, з розпочатих циклів це все, тому якби жоден, я думаю, що я не думаю, я точно знаю, що жоден мені не вдасться завершити, але то нічого. Наступне питання – це книжкова серія, з якою вирішила в цьому році попрощатися. Мені насправді дуже боляче закидати книги, особливо серії, цикли книг, але в цьому році я вирішила все-таки познайомитися з трилогією «Володар перснів». Я прочитала «Гобіта», більше прослухала, ніж прочитала першу частину «Володаря перснів». Я зрозуміла, що нам взагалі не по дорозі, це не моя історія, і я не бачу сенсу витрачати свій час, мучити себе просто, аби дочитати, не дивлячись на те, що це досить популярна історія, досить популярний цикл, але він, на жаль, не мій, тому в цьому році я з ним прощаюся, і насправді важко <laughs> мені прощатися з незавершеними книгами, але нічого не поробиш. Чи вже є книга, яка буде книгою року і ніяка інша її не похитне? На даний момент найкраще, що я читала за 2022 рік, це «На схід від Едему» Джонаса Стейнбека. І насправді, якщо я все-таки візьмуся за читання Дімарова, я думаю, що ця книга може скласти конкуренцію Стейнбеку, але насправді все-таки я дуже сумніваюся в цьому. Я просто не уявляю, що може бути такого, що може переплюнути цю прекрасну, неймовірну історію, тому я переконана так на 99%, що книгою року буде <laughs> «На схід від Едему». На скільки відсотків виконала книжкові плани цього року? Ви знаєте, друзі, склалася така ситуація, що коли я собі планувала те, що я хочу читати на 2022 рік, все було в Україні мирно, спокійно, про війну особливо навіть ніхто не говорив. Але після 24 лютого багато з книг, які я собі запланувала, мені просто перехотілося читати, бо там були і російські якісь автори, і просто Ну, от просто якесь відторгнення до деяких книг сталося, тому багато моїх планів насправді змінилося, і я не можу сказати, що я якось цим засмучена, тому що я почала більше купувати, читати українську літературу, українські видавництва, обирати на заміну російським. Тому, не дивлячись на те, що на моїх полицях досить багато ще російських книг, і я їх не планую там більшість викидати, якось від них позбуватися, тому що є історії, які я дійсно хочу прочитати. Але плани на 2022 рік взагалі пішли десь окремо від мене. Я більше експериментувала, мені здається, і намагалася відкрити якісь нові видавництва в Україні, тому що я взагалі не розбиралася, яке видавництво що видає, які книги. Я досі, можна сказати, що прощупую цю доріжку і намагаюся знайти найбільш якісь оптимальні книги, які мені найбільш будуть цікаві. І тому ось так з планами не склалося, але я не засмучуюсь. Наступне питання – виклик 2022 року, який повністю закрила. Насправді такого немає, але на початку року я собі ставила два виклики. Це було 8 книг на перечитування і 12 забутих книг. І насправді, якщо з перечитуванням ще все не так погано, з 8 запланованих книг я прочитала 5, то з 12 забутих я теж прочитала тільки 5, знову ж таки через ту причину, що багато з книг мені просто перехотілося читати, сталося до них якесь відторгнення. Тому з викликами теж не особливо склалося, але 5 книг з 8 – це, в принципі, непогано, а от 12 забутих я провалила повністю, тому, можливо, у 2023 році я знову поставлю собі такий виклик і вже мені вдасться закрити його краще. І останнє питання на сьогодні – автора, з яким не познайомилася в цьому році, хоча планувала. І насправді такий автор не один. Я хотіла б познайомитися з Дюма, з Жан-Поль Сартером, з Василем Баркою, знову ж таки з Анатолієм Дімаровим, з Крістін Ханною. Багато з ким я не познайомилася.
Але зате познайомилися з тими авторами українськими, там, чи, можливо, з авторами, які перекладені українською, хоча до того я не планувала, а це, мені здається, набагато краще. Але, друзі, хоча мої такі плани взагалі не здійснилися, я не засмучусь. Ви, до речі, якщо хочете, ви можете подивитися відео, яке було найпершим на каналі, яке якраз було присвячене темі, що я планую читати у 2022 році. Тому, якщо вам цікаво, ви можете його переглянути, але чесно зізнаюся, що багато з того всього взагалі не виконане, тому, не знаю, вирішуйте самі. Тож, друзі, на цьому все. Сподіваюся, що такий більш розважальний формат відео вам сподобався. Я особисто люблю таке дивитися, тому дякую Олесі за такий чудовий тег. Ви теж, я думаю, можете його запозичити і використовувати в своїх соцмережах чи на Ютубі, якщо ви теж знімаєте відеоролики. А ми з вами на сьогодні будемо прощатися і зовсім скоро побачимось у наступному відео, тому бережіть себе.